Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вбивцю, який причетний до бомбардування Харкова і Києва, в останні дні ліквідували. Годину тому пролунали вибухи на території стратегічного резервного аеродрому «Українка». Даний аеродром не був пристосований до такої кількості літаків, які туди вирішили перебазувати. Ту-95 та Ту-160 в кількості двох штук зазнали аварії в ангарах через недотримання техніки безпеки. Не виключено, що трапилося і диверсія. За даними телеграм-каналу «Топор помсти», загинуло три техніки-зрадники з України, які там проходили службу. А також пілот-інструктор, також українець Семенченко, якщо їх можна назвати українцями. За попередніми даними, пілот-інструктор народився та довгий час жив в Рівному. Нагадаємо, до реакції 24 каналу потрапили унікальні таємні матеріали завдяки осінт-купівлі Сарана, які дозволили ідентифікувати десятки російських військових злочинців, причетних до терористичних ударів по Україні. Йдеться про списки військовослужбовців військової частини 75715, які нагороджені медалями Міністерства оборони Росії за варварські обстріли української землі. Ця військова частина базується на аеродромі Українка в Амурській області Росії. Військовослужбовці саме цієї частини завдають ракетних ударів по Україні. Може здатися, що цей аеродром дуже далеко, але ця інформацією журналістів та коментарями експертів між аеродромами Українка, Оленя та Енгельс регулярно здійснюється як ротація особового складу, так і бортів стратегічної авіації. Це залежить від технічного стану Ту-95МС та потреб російського командування. Руйнування українських міст, хто стоїть за терором з неба. Російська армія протягом всієї повномасштабної війни систематично завдає масованих ракетних ударів по Україні, спрямованих на знищення критичної інфраструктури, терор мирного населення та створення гуманітарної кризи. Нижче нагадуємо наслідки атак, відповідальність за які точно несуть злочинці, яких нам вдалося ідентифікувати. 31 жовтня 2022 року цього дня відбувся третій масовий ракетний удар по стратегічній інфраструктурі України. Росіяни випустили близько 78 різних ракет типів і БПЛА загальною вартістю близько 760 мільйонів доларів. Терористи атакували об'єкти по Києву, Харкову, Запоріжжю, Дніпру, Вінниці, Черкаській та Кіровоградській областях. Унаслідок атаки по Україні запровадили масове відключення електроенергії, а Укрзалізниця зупинила роботу через пробої з електропостачанням. Окрім цього, того ж дня російська ракета впала на територію Молдови в селі Наславча, спричинивши руйнування. Це став перший випадок, коли обстріли Росії зачепили нейтральну державу. Голова Нацполіції Ігор Клименко повідомив, що внаслідок російських обстрілів зранку 31 жовтня постраждали 13 людей. 29 грудня 2022 року Росія вранці 29 грудня завдала масового удару крилатими ракетами по Україні. Вибухи лунали в Києві, Харкові, Львові, в Полтавській та Одеській областях. У результаті атаки були пошкоджені житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Постраждали мирні жителі. Поранення отримали троє людей: чоловік, жінка та 14-річна дівчина. 9 березня.
2023 року у ніч на ранок 9 березня російські війська завдали масштабного удару по Києву, Житомирській, Харківській, Одеській та Дніпропетровській областях. У Львівській області загинуло п'ятеро цивільних, постраждали житлові будинки та об'єкти енергетичної інфраструктури. 27 квітня 2023 року росіяни обстріляли енергетичну інфраструктуру в Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській областях. Як наслідок значні руйнування об'єктів енергетики, перебої з електропостачанням. 8 травня 2023 року Росія завдала ударів по цивільних та туристичних об'єктах в Одеському та Білгород-Дністровському районах. Зруйновано складське приміщення, базу відпочинку та понад 20 приватних будинків. Загинула одна людина, ще двоє поранені. 26 травня 2023 року жахлива атака по Дніпру, влучання в медичний заклад. На місці загинули дві людини, ще 23 травмовано, серед яких дві дитини 2020 та 2017 року народження. В архіві є зібрані атаки по 25 рік включно. Масові обстріли України демонструють цілеспрямовану політику терору з боку Росії. Удари спрямовані не лише на знищення інфраструктури, але й на залякування цивільного населення. Наголосимо, російські пілоти з нашого списку винні не лише у перелічених вищих подіях, їх було достатньо більш ніж значно. Однак саме за ці обстріли вони отримують свої кроваві та ганебні нагороди, а вчинення цих злочинів закріплено документально. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.